Доброго мирного дня! Ми розпочинаємо наш новий тест, огляд на спиці. Ви вже їх, напевно, бачили. Це в нас дуже дешевий сегмент. Була в Аврорі і думаю, подивлюсь на ці спиці. Хочу їх протестити. Дівчата, зараз буду цим займатися, просто показую, які. В Аврорі вони зараз на акції 12 гривень. Можливо, коли вийде відео, вони будуть дорожчі трішки. Але не факт, все одно це дешевше. В нас на базарі найдешевші це 25 гривень. Спиці. Перше моє враження. Тросик тут не дуже. Це, напевно, що 60-ка, але мені такі спиці потрібні. Я не взяла, ну зараз почекайте ще. Так, дівчулі, хлопчулі, я вже бігала за лінійку. Якщо я буду задихатися, вибачайте. Так, тестуємо, який це номер 10 тут написано, а тут який по лінійці. Я думала, що це 3,25, мені таких треба. Так, дивіться. Якщо вам треба 3,25, купуйте номер 10. Оці. Це 3,25. Ну, скажімо так, тут нормально все. Нема такого, що спиця прокручується. Знаєте, в мене попалося в наборі. Я вам ще його не показувала, ну і не буду показувати, бо мені не подобається. Там прямо прокручується. Так, оце має бути 3. Я так думаю, що це номер 3. Номер 11 відкриваємо і дивимося, що це за номер спиць. Тому що ці китайські це завжди. Так, номер 3. Ну, тугенько ходить, але це номер 3, так? Дивіться, номер 3. Номер 3. 11 це номер 3. Якщо вам треба номер 3, дивіться, теж дуже класні. Ну, це леска 60. Так, що я хочу вам сказати? Я зараз йду, почну самий бистріший свій виріб, який в'яжу, це шкарпетки. Трішечки пров'яжу і вам вже випущу цей тест, тому що повністю шкарпетки в'язати довго. Так, і номер 13, я думала, що це хоча б буде 2,5. Зараз глянемо, що це. Було б ідеально 12 для мене, у мене дуже мало 2,75. Ну, ладно. Там не було 12. Так. Тут. Вони, бачите, тут такі трішечки загнуті, але воно, в принципі, якщо вам воно розгинається, вони якісь такі тоненькі, що... Ну, чесно скажу, для 12 гривень, чи там 12,25, я довольна. Так, 2,5.
Номер 13 це 2,25. Ну, для шкарпеток ідеально, тому що в мене з шкарпеткових спиць, ну, тобто шкарпетки, які я в'яжу, полетіло вже 3 пари, ну, відколи вони в мене є, скажімо так, це не за рік, це десь 5 років я на них в'яжу, вже отут тросики порозламувалися, просто викинула. Тому що я в'яжу Magic Loop, і там постійно перетягуєш цю леску, вона постійно тут ламається. Так, дивіться, дівчата, хлопці, це йдуть 2,25, номер 13. Якби був номер 12, то це був, напевно, що 2,5, ну нічого. Просто в китайських це така рулетка, скажімо так. І вже ховати не буду, я буду на них починати новий виріб. Пізніше трішечки пров'яжу, з вами підключуся, розкажу своє бачення, чи мені подобається, чи ні на них в'язати, скользить пряжа чи ні на них. Так, хочу сказати остаточний вердикт цим спицям. Дівчата, хлопці, мені дуже сподобалися вони, як для таких спиців. Ну, для такої ціни це взагалі суперові спиці, як 12 гривень, ну 13, 12 там з копійками. Можливо, в вашому місті вони дорожчі трішечки там будуть. Ну, вони зараз в Аврорі на акції. Так що рекомендую, зразу кажу, чому ні, класні спиці. Дивіться, що я пров'язала на спицях ці 3,25. Це в нас які були, які, скажіть мені. Ні, не 3,25. Зараз забулася. 3. 3. На трійки. На трійки. Угу. На трійки я в'яжу шкарпетку. Дивіться, в'яжеться прекрасно. Гострота спиці мене влаштовує. Тобто для новачків взагалі рекомендую. Гарно вони в'яжуться, тільки одне що, коли вони ще не як це правильно об'яснити, не пров'язані чи як, не скользили по пряжі, вони ще не відполірувалися. Спочатку перших пару рядочків було важко, ну, вони не ходили гарно, скажімо так, по полотну. Зараз, пров'язавши кусочок, вони вже відполіровані самі від ниток, знаєте, і блистять краще, і в'яжуться досить непогано. В'яжуть гарно, полотно рівненьке, все, претензій в мене нема, тільки захоплення. Так, це на трійки я в'язала. Так. Ну, ясна річ, готові шкарпетки вам не показую, тому що я не встигла їх зв'язати. І, чесно кажучи, не стремилася до цього. Далі в мене спиці 2,25, напевно, що. Да.
2,25. 2,25 це в нас 13. 13. Оці, виходить, трійка. Дивіться, що тонку пряжу теж в'яжуть дуже класно. У мене тут і хелікс, і різні пряжі, я вив'язую тут залишки. Оця жовта ще тоньша, тобто дуже-дуже гарно вони. І тут те саме, вони спочатку погано ходили, ну, тобто вони не були відполіровані. А потім через пару рядочків, коли пров'язуєш, вони вже набувають своєї гладкості і досить класно ходять по полотну. Дуже мені, ну, кінчики теж мені нормальні. Є дуже такі гострі, щоб мене ж вколюється в пальці, я не люблю такі кінчики. Так що дивіться, рекомендую ці спиці. Можу ще сказати, буває, я дивилася, дівчата казали і про Аді, що коли в'яжеш спочатку, теж вони треба, щоб відполірувалися, щоб потім було все, ну, все нормально, вони ходили по полотну. Так що ви дивіться, розповіла вам про такі спиці, купувати чи ні, це вже діло ваше. А ми з вами зустрінемося в нових відео, в нових оглядах.